Доброго дня, шановні підписники нашої групи Саратський історико-краєзнавчий музей. Сьогодні я вас хочу познайомити із маленькою міні-виставкою, яка підготовлена в нашому музеї. Вона називається «Виставка зразків сувенірної та друкованої продукції, що виготовлялася з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі двадцять п'ятий рік до Днів Сарати». Виставка представляє собою невеличка виставка. Сарата ще не має такого великого досвіду, але як Сарата почала святкувати свої знаменні дати історичні, залишалися деякі види продукції. Може, вони не всі у нас є в музеї зібрані, але частина їх є, і я вам їх представлю зараз в короткому огляді. Перше, що у нас показано тут на виставці, це об'єднані любов'ю до Сарати. Це початок святкування, коли в Сарату приїжджало багато гостів із німецької, з німецької громади, які були ще мешканцями Сарати і допомагали в реставрації кірхи, допомагали багато в чому Сараті. І тут представлені, якщо стосується наших сувенірів і, і друкованої продукції, то такий був випущений пам'ятний диплом в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Цей диплом давався учаснику великих, ну, учаснику святкування сто сімдесят п'ятої річниці. Це було в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Такий диплом видавався. Тут ще у нас є такий унікальний значок, який був теж випущений до цієї дати, і він є у нас в музеї. <clears throat> От, що стосується цього, тут зібрані у нас е, святкові вітальні е, листівки. Я зараз пройдуся по ним. Ну, ось, наприклад, запрошення. Запрошення таке дві тисячі восьмого року. Запрошення районної ради. Тут підпис іде голови Саратської районної ради Райч, Райнова, голови Саратської адміністрації Чеклічі, Саратський селищний голова Русляченка і настоятель церкви Шиман. В програмі було у дві тисячі восьмому році Це програма святкування. Значить, було літургія, покладання квітів, урочисте відкриття Саратського районного будинку культури. Тобто із цього невеличкого запрошення ми можемо навіть згадати дату, коли відкривався у нас будинок культури районний. Святковий обід був, святковий концерт і народні гуляння. Отак про це нам розповіла ця невеличка листівочка. Е, є у нас тут декілька видів друкованої продукції із німецької громади. От, вони присвячені, наприклад, ця листівочка присвячена просто, це такий зразок, фотографія із відкриття реставрованої кірхи. А це, наприклад, дуже цінна річ, це запрошення на відкриття цієї відреставрованої кірхи в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, підписане, ну, якби, ну, запрошують Едвін Кельм і Руденко, голова селищної ради Сарати. Цінна ця відкриточка, вона, як, ну, як виявляється, тут просто зображення делегації німецької, яка підходить до реставрованої кірхи, але вона випускалася, ця листівочка, до першого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в Кірхайм, в місті Кірхайм-Унтертек відбулося збір, ну, громади, саратської саме громади в цьому місті. А чим це знаменно, що зараз це місто Кірхайм-Унтертек стає містом-побратимом Сарати. І зараз е, саратська делегація наших школярів була е, в цьому місті. Ну, така пам'ятна е, пам'ять про, саме про цю, ну, про це місто тут у нас є в музеї. Далі тут представлені святкові листівки, які випускалися на, або на день народження Сарати, або на храмовий день. Я про ним пройдуся. Це ось дві тисячі тринадцятий рік, такого роду листівка. Здається, одна із них була як пробна, а інша вже пішла як запрошення. Значить, такого вигляду і такого вигляду були листівки. дві тисячі тринадцятий рік. Це у нас відкриточка за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Привітання від селищного голови Негодяєва.
Так, і ще одне привітання. От, дві тисячі сімнадцятий рік, запрошення. Оригінально було оформлено, таке виготовлена ця листівочка була. От, тут іде програма святкування, програма святкування і колодязь такий намальований, а основна е, тут картина, це е, картина намальована нашою місцевою жителькою Наталією Кольцун. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, здається, вона намалювала. І так вона стала в цій листівочці представлена ця картина. Оригінал цієї картини знаходиться в кірхі, Саратській кірхі. Що у нас ще цікаво з цих відкриточок, що можна подивитися, значить, текст запрошення і заходи, які відбувалися, наприклад, в дві тисячі вісімнадцятому року, році з нагоди святкування. І тут ми бачимо, це був храмовий день, святкування було, починалося з десятого жовтня, заходи проводилися, виставка була, історична подорож була, виставка малюнку, краєзнавча гра, волейбольний турнір, це одинадцяте, тринадцяте жовтня, чотирнадцяте жовтня. От, була святкова літургія, знову виставка малюнків, покладання квітів, відкриття пам'ятної вітрини на лютеранському кладовищі, лялькова вистава, як лисичка з пташкою була в Саратському будинку культури, потім виставка творчих робіт і святковий концерт. Запрошена була група із Києва. От, як бачимо, до війни активно святкувалося, війна нам не дає зараз змогу так широко, ну, хоч згадати можемо це святкування. От, відкриточка сімнадцятий рік, е, значить, вітальна і ще одна відкриточка. От, маємо її в такому вигляді гарному. От, е, святку... Ще у нас є із продукції такий буклет, який був підготовлений Саратським історико-краєзнавчим музеєм. Він був підготовлений до сто дев'яносто п'ятої річниці із дня народження, ой, з дня народження Сарати, так, отакий оце, про цей буклет все. І він був представлений, ми проводили науково-практичну конференцію в Саратській кірхі, ну і до цього вона було підготовлено. Потім у нас є тут яскраве запрошення, що зв'язано теж з Саратою. Це запрошення на виставку «Земля Саратська», яка відбулася в Одеському історико-краєзнавчому музеї на Гавані чотири. От, така, таке запрошення. Маємо ще святкову таку тарілочку.
Сарата називається. Декоративна тарілочка, виготовлена дітьми під керівництвом Катерини Боїщан. Була така ще кольорова, я пам'ятаю, подарували німецькій делегації. Ще до, до свят, до різних дат випускалися у нас активно книги. Автор Петро Іванович Узунов, як ви знаєте, я вам покажу зараз тільки, ну, тільки примірники ювілейні. Да? До п'ятисотріччя реформації, сто дев'яносто п'ятої річниці Сарати, книга «У істоків Сарати», і до сто дев'яностої річниці. Тобто перше видання було сто дев'яноста річниця, потім сто дев'яносто п'ята річниця. До двохсотої річниці була вийшла книга «Школа Вернера», це нова книга, і нова книга Петра Узунова, яка називається «Храм в степі». Ще ми представлю вам календарі, які ми які випускалися. Це вже грома... товариство «Злагода» випускало на дві тисячі двадцятий рік з фотографіями, з світлинами із, ну, із історії німецької Сарати. Був у нас календар. У дві тисячі двадцять другому році був такий порівняльний календар, теж «Злагода» спільно із селищною радою випускали такі календарі. Тут уже порівняльні, тобто будинки, як виглядали старі будинки Сарати, виглядали е, ну, своєчасно, там, коли були побудовані, і зараз, і як вони виглядають зараз. Отакий був календар випущений свого часу. Ну, дуже добре, що я думаю, що він зберігся. Календар дві тисячі двадцять четвертого року, свіженький, якби, ну, вже пройшов цей рік, але, я думаю, пам'ятають, це малюнки дітей Сарати, де тут представлені всі саратські, ну, види різні, із описом історичних якихось подій або щось. Дуже гарний був календар, випущений на дві тисячі двадцять четвертий рік. Із зразків сувенірної продукції я можу вам ще показати, значить, магніти такого роду були випущені свого часу. Це їх підготувала Анна Яковлєва із будинку дитячої творчості свого часу. Це такі магніти вже, як сказати, історичні. І тут свіженькі магніти у нас є, які випущені в минулому році до річниці із дня народження Ігнаца Ліндла. От тут Кірха Сарати і Святопокровський храм. Ці ще є в продажу в музеї. Ці три магнітики, кому потрібні сувеніри, підходьте, можете придбати їх. І ще один, і ще зразки такі, якби продукції. Це футболки, які були випущені теж Злагода. Ольга Іванівна Небога завжди про це дбає. Якби це до двохсотріччя Сарати була, так, були такі футболки випущені. І дві тисячі двадцять четвертий рік, осінь, ми святкували двісті п'ятдесят років з дня народження нашого засновника Ігнаца Ліндла, і була така футболочка. Дякую вам за те, що мали терпіння все вислухати. Така міні, міні-експозиція, е, створена у музеї до свята, яке буде на, на цьому тижні, двадцятого березня, ми будемо відзначати дві тисячі третю річницю, ой, вибачте, двісті третю річницю із дня народження нашого селища. З чим я вас і вітаю. Всього доброго, до побачення.